Вітання до всіх жінок це дійсно найкращі жінки Кіровоградщини, які в складний час показали свою активну позицію, які, ніж з цим, не перестають бути жіночними, красивими, гарними, добрими. Але я хочу, скориставшись нагодою, вручити невеличкий такий подарунок, нашому... Голові обласної державної адміністрації. Ну, я знаю, що я цим подарунком вискажу бачення багатьох людей нашого міста і взагалі нашої області. Тому я хочу вам вручити цей такий подарунок. Дякую Дякую, <плес> Можна буде говорити дівчата, нікого ж не образує. Я так вважаю, і ну не одна я так вважаю, я вислуховую думки багатьох людей, що Кузьменко є ганьбою Кіровоградщини, те, що він зараз каже про там бійців там, загиблих, те, що він відкривав там табличку. Чміленка це людина, яка там возила тітушок на, на майдан. Да? Колишній регіонал а зараз він типа, тіпає Ну, я вважаю, це моя така особиста думка, що це людина, яка зараз готує платформу для повернення Ларіна. Це є ганьбою і не для того відбувалася революція гідності, щоб ми мали вже півроку чи більше цю людину нашої області.